Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Продовжуємо показувати цікаві заявки. Що тут розкажу? Це посилочка їде на Самбір. Це наш постійний клієнт, який у нас замовляв. Дивіться, у нього 82-71 ЮМЗ, якщо я не помиляюсь. Він у нас спочатку брав дах з ЮМЗ 6, тому що з 82-71 він суттєво відрізняється. Потім він у нас взяв під передній ведучий міст корито з роздаткою і з підставною. Зараз це буде начинка на все це корито без шестернін. Тобто все-все, що ставиться у КПП, та все, що ставиться наверх. Давайте детальніше оглянемо. Фокус на камері може пропадати, тому що на вулиці десь мінус 13 чи 15 градусів. Тому прошу на це звернути увагу. Давайте поїхали. Редуктор на пониженні, повишенні уже у зборі. Так, по валам. Вал вже з лівою різьбою та хвостовик. Іноді задають питання, хвостовик чорний чи сірого кольору. Я пояснюю, коли він світло-сірого кольору, це не означає, що на ньому немає закалки. Це означає, що він відпісочений. Тому, ну, але у когось може бути і вони сирі. Просто звертайте на це увагу або задавайте уточнюючі питання. Далі всі стакани. Стакан під підшипник 2612, передній під 211, 307 підшипники. Всі підшипники, окрім підшипників на понижуючий редуктор, всі йдуть по ГПЗ 34. Це я вже неодноразово вам показувала. 2612, 10 ГПЗ оригінальний з завода. Так, він вартує дорожче, ніж сучасний, але всі, хто роблять капіталку, це вже я не знаю, який я продаю, що є в наявності, звертаємось. Так, що по шестерням? Це йде, який називають в народі паразитка, шестерня заднього ходу, на неї вісь, втулочка, шайбочка, ще по цьому вузлу. Повністю комплект стопорних кілець на всю коробку. Так, далі кришка на КПП. І тепер все, що зверху, поїхали.
Колонка перемикання передач вже повністю у зборі. З пильничками, з рукояткою, з пружинками, з П-образкою. Тобто, як її називають, мені повністю все, щоб просто поставити на 4 болти. Ось під неї куліса, кришка фіксаторів, самі фіксатори, пружинки, планочки, всі валіки, всі вилочки. Чесно, забула, як вона називаються по каталогу. Чи поводки. Ой, нагадайте мені вже. Так, повідець. Що ще? Ну, в принципі, все. Не можу знімати зараз такі доволі довгі відео, тому що інтернет дуже-дуже повільно це все перекидує, іноді до 2 годин займає відео, наприклад, на 7-10 хвилин. В общем, я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на нас, хто ще не підписаний. Далі буде цікавіше. А далі ще, коли наш клієнт це все збере, будемо просити від нього відео та відгуки, як це все працює. Тому що він перероблює, ще раз кажу, синхронну коробку з 8271 на звичайну коробку, як на ЮМЗ-6. Я всім дякую за увагу ще раз. До побачення.